Ім'я Байко є слов'янським чоловічим ім'ям, яке в болгарській та македонській мовах на сьогодні сприймається як побажальне ім'я зі значенням «хай стане байком», тобто старшим братом. Найдавніші записи внутрішньородинного імені Байко походять із села Войнятина, а дому Мічаеліс Баїко Інципіенді. Давніші письмові свідчення імені також знайдені в Придністров'ї, татарина ім'я Байко із Челят Ю, Сучава, 1435, і братія його Юрій Байко і Сава Сучава, 1495. Звідти походить і патронім 1441 року Івана Байковича. Сучава та патронім Мартин Байкович, 1662, архів Юс 6 1 542. Від імені Байко походить також середньовічна назва південно-буковинського поселення за 1488 рік – Байковці. Сучава та ойконім Байкол, Шульгач 10. В Україні ім'я Байко не збереглося, але збереглися споріднені з ним прізвища, такі як Байко, Байканич та інші, які також пов'язані з дієсловом бояти, ворожити, замовляти. Ім'я Байко дотепер зберігається на Балканах, зокрема у сербів та хорватів, а функціонально співвідноситься з такими повними двоосновними іменами, як Мислав, Братолюб, Братислав, а також їх усічено-суфіксальними відповідниками Баджа, Баджо, Еадж. Схожі на Байко імена Байка, Башко, Банко, Бойко, Гайко, Дайко, Райко, Багно, Балка, Бошко, Брайко, Бойка, Войко, Галко, Данко, Дойко, Жатко, Калко, Малко, Манко, Мойко, Радко, Ралко, Чайка.